Не раджу тобі робити розгинання рук в блоці з канатом, але сам я їх виконую. В цьому відео я хочу пояснити чому. В минулому відео я пояснював, що на тріцепс в блоці краще робити розгинання саме прямою ручкою, а не канатом. Чому? Тому що так легше прогресувати силові, відповідно, краще будуть рости твої тріцепси. Тепер стосовно того, чому я виконую розгинання рук з канатом. Справа в тому, що в розгинаннях рук з прямою ручкою на тріцепс я вже кілька років тому дійшов до максимальної ваги в трьох підходах по 15 повторів, а прогресувати далі то потрібно. Тому зараз я включаю розгинання канатом в блоці в свої тренування, канатом робити складніше. Відповідно, я виконую розгинання рук з меншою вагою і в мене є ще куди прогресувати. Особисто мені більше подобається, наприклад, розгинання рук саме з прямою ручкою, а які подобаються тобі? Пиши в коментарі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.